Страшно, страшно, понимаете, що страшно. п'ятдесят лет прожили, а тепер треба далі їхати.
Ця літня пара з Покровського району. Залишатися тут вже неможливо, постійні канонади, тож беруть найнеобхідніше і рушають з рідного дому.
Туда выносим и там на носилки перекладываем.
Немає спокою і в інших населених пунктах Покровського району.
Мирноград вже близько до лінії фронту, постійний обстріл, це артилерія постійно б'є по окраїні міста, авіація постійно також слідує, каби, фаби.
Нині у Покровському районі проводиться масова евакуація населення через наближення лінії фронту. Для того збільшена кількість груп поліції, які вивозять людей у більш безпечні місця.
Наша полиция, спасибо ребятам огромное, да, у них такое сейчас, они эвакуируют этих всех людей из Селидова, да. Спасибо им огромное. Значит, света нету, воды уже полностью нету. Двое суток уже. Уже двое суток у нас нету. И связи. И связи нету. Значит, у нас сильно, очень сильно разрушено, очень все в городе. Ни одной школы нет, ни одного садика нету. Они очень сейчас сильно пустили авиабомбы и дроны, ракеты. Все попадает, все сгорает, все рушится.
В самому Покровську, наприклад, залишається ще близько тридцяти восьми тисяч дорослих і тисяча дев'ятсот дітей. Всіх їх просять покидати небезпечну територію. Для цього проводяться рейди і опитування по адресах.
Це вас турбує начальник сектору ювенальної превенції Покровського відділу поліції з приводу евакуації дітей. А підкажіть, будь ласка, ви вдома? А де ви евакуюєтесь?
Через підвищену небезпеку у прифронтовій зоні Донеччини подовжено комендантську годину з п'ятнадцятої дня до одинадцятої ранку. Також з першого вересня припиняють дію банки, залишаться лише банкомати.
Тільки за добу ворог обстріляв Донеччину більше двох з половиною тисяч разів. Із всіх наявних видів озброєння більше попадають під обстріли. Це прифронтові міста Мар'їнська, Кураховська, Очеретинська громада.
У Донецькій обласній адміністрації закликають населення не зволікати з евакуацією. Звернутися за допомогою у виїзді можна як до адміністрації, так і в поліцію або Де Ес Ен Ес. Більше новин на ютуб-каналі Т В сім.